Усім привіт! І сьогодні нашого Зефірки день народження. І сьогодні я буду йому вручати всі подаруночки, які він так довго чекав. Вони дуже маленькі, але сподіваюся, йому сподобається. На два рочка йому два подаруночка. Це от така ось шлейка і от така чудова іграшка. Давайте почнемо з іграшки. Давайте її відкриємо. Але щоб я її не рвала, давайте її відкриємо за допомогою ножниць. Давай! Подаруночки. Пішли. Пішли, пішли. Так. Отака ось іграшка. Сюди треба поставити якийсь смаколик, коротше. А тепер шлейка. О, да. Так, для початку ми її забираємо звідси. Зіфа, ти куди зібрався? Ми ж подаруночки тобі даруємо. Зіфа в нас обожнює гуляти. Тому ми подумали, що саме цей подарунок буде йому класним. Хапа. Це, як ви вже зрозуміли, така шлейка з крилами. О, повідець, все добре. І це отакі просто крилка буде наша як ангелочок. Зараз ще розібратися, як її вдягати. Ну, але будемо пробувати. Ой. От ви не уявляєте, скільки часу нам треба було, щоб навчитися це вдягати. Ну, зараз, зараз. Хай. Ой, дивіться, як це прекрасно. Ну, а на сьогодні пока і всім пока.